Вітаю, друже! Запрошую тебе на чудову весняну прогулянку до парку «Дубовий гай». Це таке красиве місце, де є багато цікавих місць для гри та відпочинку. Подивись, ось такі красиві місця чекають на тебе. Тут і озеро, і веселі качки, і навіть лебідь. Ти будеш здивований, скільки цікавого ми знайдемо в цьому парку. Ну що, вирушаємо в подорож?
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Зараз ми з тобою потрапимо в самий центр парку. Поглянь, скільки зелені навколо. Зараз пора року весна. Це справжнє свято для очей. Поглянь, як природа ожила. В парку є озеро. Поглянь, тут і голуби є, їх тут багато. Десь тут мають плавати качки. Давай подивимось, де ж вони. Ось вони, подивись, дві качечки. Напевно, вони голодні. Я взяла з собою хлібці, вони бездрожжеві, тому вони їм не нашкодять. Їм подобаються хлібці. Тепер вони не голодні. Які ж вони красиві! Голуби теж їдять хлібці. А там сидить рибалка. Він ловить рибу. Можливо, колись і ти захочеш спробувати порибалити в цьому озері.
А це білий лебідь. Він чистить своє пір'ячко, відпочиває. Підійду до нього ближче. Він товаришує з качками. Який же гарний цей птах. Спробую його нагодувати хлібцями. Ні, він не голодний. Хлібці з'їли качки. Ці дві качки веселі, подивись, як вони бігають. Видно, що хлібці їм дуже до смаку. Біля озера можна посидіти і відпочити на цих лавочках, поспостерігати за качками, за природою. Якщо пройти далі по доріжці, теж можна побачити другу частину озера. Тут є місточок. Можна спуститися до берега озера. Ось цей міст. Навколо дуже багато різноманітних дерев. А по доріжках можна покататися на велосипеді. Якщо пройти на місточок, то з нього можна побачити дуже гарний краєвид. Це дуже цікаво. Давай по ньому пройдемо разом. Піднімаємось сходами. Ось і місточок. Яка гарна природа. Такі високі могутні дерева. А там можна покататися на дитячих електромобілях. Ось такий краєвид можна побачити, коли стоїш на мосту.
Якщо пройти далі, тут можна побачити великий дитячий майданчик. Тут є батути, можна пострибати, весело провести час з друзями, з батьками. А вздовж озера по боках є доріжки. Ними можна прогулятися і поспостерігати за високими могутніми деревами, за зеленою травичкою, за яскравим теплим сонечком, яке пробивається скрізь гілки дерев. На другому березі відпочивають люди на лавці, грається дитина. Йдемо далі. Тут також є лавки, на яких можна посидіти і відпочити. Тут також плавають качки. Качкам дуже подобається плавати. Зверни увагу, як у воді віддзеркалюються дерева. Далі можна потрапити на доріжку, яка веде до вуличного кінотеатру. Тут поруч росте могутнє, велике, високе дерево, яке називається дуб. Уявляєш, колись люди дивилися фільми прямо на вулиці. Це так цікаво. Якщо підійти до дерева дуб ближче, можна розгледіти величезні листки. Листок дуба має таку собі хвилясту форму. Листки дуба дуже красиві. А на сусідньому дереві можна побачити будиночок для птахів.
А ця доріжка веде до великої зеленої галявини, навколо якої ростуть могутні високі дуби. Тепер ти розумієш, чому цей парк називається Дубовий гай. На цій галявині можна погратися в спортивні ігри, бадмінтон, ігри з м'ячем, побігати або просто полежати на зеленій свіжій траві. Там під дубами є лавки, на яких можна посидіти. Як тут красиво, зручно, можна насолоджуватись природою. Можна підійти і ближче розгледіти ці могутні дерева, дуби.
Поруч можна побачити посаджений маленький дубочок, який має назву дуб черешчатий. Бачиш табличку? Це молоде дерево невисоке, але згодом воно виросте. Це останнє місце нашої подорожі. Високі смереки, вони такі красиві, а далі ми підходимо до виходу з парку. Тут можна побачити високі величезні колони. Приходь в Дубовий гай на прогулянку разом зі своїми батьками і друзями. Тут завжди буде весело, цікаво і можна побачити багато чудових місць. Сподіваюсь, тобі сподобалась наша прогулянка. До нових зустрічей!